Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Довгий час нічого не публікувала, тому що не було настрою через цю спеку. Знову рослинам прийшлося виживати, а не гарно квітнути. Ну нічого, я їх вже активно всі живцюю, але відео не про це. Що показало в цьому році літо? Дуже було спекотно. Температура сягала 40 градусів. Рослини намагались вижити. Коріння, як то кажуть, таку спеку не працювало, не поглинало достатньо вологи. І оприділити правильно, точно, скільки поливу потрібно для рослини, було так, не так то було і просто, і легко. Хоча займаюся пеларгоніями я вже дуже довгий час, колекція велика, більше 200, навіть не знаю скільки сортів. Такого не траплялось, як в минулі роки, як в цьому році, але через такі погодні умови були деякі втрати дорогих сортів, новинок, які я так і не побачила, як квітнуть, дуже шкода. Я зрозуміла свою проблему. Проблема в тому, що коли ти ніби рослина, ґрунт зверху, ось я хочу показати, ніби ґрунт зверху сухий, горщик здається легким, і ти його поливаєш. Через кілька днів знов та сама ситуація, а потім бачу, що щось з листям не так, і все. І чорна ніжка. Деякі сорти я змогла врятувати, є такі, що нічого не допомогло, і нічого я не змогла з ними зробити. І ось недавно мені трапився в очі такий прилад, і сьогодні я його отримала. Це вологомір. Це не говорить, що я його рекламую і комусь пропоную купити. Я просто хочу показати ситуацію, що призвело до втрати рослин. Вологомір і вимірювач кислотності в одному приборі. Ось так він виглядає. Кислотність, як визначати, я ще не зрозуміла, але вологість, як визначати, я вже протестувала. Ось беремо, наприклад, горщик, що ми засовуємо у ґрунт і бачимо стрілочка. Я засунула у ґрунт зверху, десь на поверху. Так як ми определяємо, ось ми бачимо, що потрібно поливати, бачимо ґрунт зверху сухий, горщик легкий. Що ми бачимо? Рівень критичний, тобто ґрунт сухий. Але коли Глибше засунути туди, аж де на межі коріння, яка ситуація, ви погляньте. Там мокро. І от в мене сьогодні по графіку мав бути полив. Я пройшлася з цим вологоміром по всіх своїх рослинах. І що я розумію? Їх поливати не потрібно. Зверху сухо, внизу горщика волого. Ось до мене прийшов гість, сусідський котик. Тому причина в чому? Причина була перезволоження ґрунту. А зараз вже осінь, також наступає осінь, ночі холодні стають, вдень дуже спекотно, такий самий ризик втратити рослину. І ось я хочу показати. Я би вже поливала, погляньте. Але коли засунути глибше, рівень вологості великий. Ось так, дівчатка, будьте обережні з поливом, хоча не так то просто проконтролювати, визначити, хочу вам сказати, навіть маючи досвід, трапляються помилки. Ось горщик просто легкий, от легкий. Зараз ми попробуємо визначити. Ось цей, бачите, ось цей треба поливати. Ось. Ось цей горщичок треба підлити сьогодні. Небагато, але підлити. Тому ще попробую. Не треба поливати. Погляньте. Ось так треба пройтися, кожен горшечок перепровірити, передивитися і кожен полити індивідуально.